Любі друзі, я це питання вже дуже уважно подивилася, відносини Росії і Китаю, що, що я вам можу розповісти з, з цього. Це буде такі новини, але ж вони не будуть шокуючі, тому що вони будуть тривати, знаєте, як так, тихою сапою. <laughs> Тобто не як то раптово, а так, день за днем, рік за ріком Китай буде брати Росію в свої руки. І одного разу росіяни прокинуться в іншій країні, яка буде називатися, може, там, Китайська Російська Республіка чи якось так. І на це, на це у Китая буде десь п'ять, від п'яти до десяти років. Але ж Китай повністю поглине Росію. Він повністю її поглине. І зараз, зараз, якраз у січні, ви як відчули, чому задати мені це питання?
Угу.
Тому що оракул Шрі Матрика мені відкрив, що якраз у січні буде положен перший крок до цього, до того, щоб Китай став, як так сказати, щоб Росія стала повною колонією Китаю. Будуть обстріли, будуть обстріли, які, які, які нашу інфраструктуру руйнують, руйнують. І я не бачу зараз якогось виходу з цього. Це продовжиться протягом січня. І е, в січні буде на якоїсь території України або взагалі на цій України е, мороз, е, поніження температури, і стан буде не дуже гарний в цілому. Бо ви, е, я не знаю, як можна до цього підготуватися, ну якось думайте над цим, уявіть собі умови, якщо не буде взагалі світла і тепла, і буде мороз, як ви будете переносити, як ви будете жити. То, може, треба переїжджати в такі дома, де є піч і так далі. Бо в січні вони будуть намагатися продовжувати руйнувати нашу інфраструктуру. І таке враження, що я, знаєте, як, як, як реальна така заморозка, вони хочуть нас замороз, <laughs> заморозити.
Угу. Не виходить заморозити війну, заморозимо самих українців, так?
Але ж ця карта замороз... Так, але ж ця карта, от, вона негативна в плану з морозу і заморозки. Але ж це може для них же обернутися от якраз е, Нема проміжності е, рухатися на фронті. Це може означати, що вони нас обстрілюють, але ж на фронті йде повна заморозка фронту, бо там не буде у них можливості щось робити. Тобто таке буде. Перше буде, це буде потужний удар України по е, Росії, по якомусь місту або зосередженню, а, а також це пов'язано ще і з водою, з морем. І цей удар буде настоль, настільки руйновним, руйновним, по-перше, для іміджу, для іміджу влади Росії, що після цього Росія зрозуміє, що вона не може дати отпір Україні, що це буде продовжуватися. Звісно, це стосується нових технологій, які Україна а, використовує. І Росія побіжить до Китаю шукати підтримки і шукати захисту. І от у цей момент буде складена угода, по якої Росія, ну, російська влада, скажімо так, просто продає Росію Китаю за те, щоб Китай допомог влади, владі російської утриматися на плаву ще кілька, кількість часу, так? Ну це не буде довго.
Угу. От ключове.
А, то
В мене просто теж зразу питання, чи це може все відбутися впродовж наступного року, тобто завершення війни між Україною і Росією у двадцять шостому році. Може бути?
завершення так. Звісно, воно обов'язково буде, і це завершення не, не просто війни, це перехід на новий етап, е, ну, взагалі мирових процесів, які відбуваються. Це ж не тільки стосовно України чи Росії, це взагалі усього, що відбувається в світі зараз. І ми виходимо на новий етап. І так це буде, ну, почнуться другі проблеми, <laughs> скажімо так, у других стран почнуться війни. Але ж е, війна між Росією і Україною, вона закінчиться в двадцять шостому році, і це буде завершення карми, о, о, так скажемо, при, е, е, одного з етапу, скажімо так. В Росії да, да, дальніше буде відбуватися там таке складне питання з Китаєм і з другими країнами, але Україна е, стане на шлях відбудови, стане на шлях укріплення, зміцнення. І, по-перше, це буде, це буде каса-, стосовно влади української, яка буде змінена, і буде змінена не тільки влада, а у весь, е, весь інститут влади, <laughs> скажімо так.
Мгм.
Все буде змінюватися в Україні. Тобто Україна стає на свій шлях, а Росія йде своїм шляхом. І нікому це не буде так легко дуже, але двадцять шостий рік в якомусь разі буде на, е, усіми нами легше відчуватися, ніж двадцять п'ятий. двадцять п'ятий був дуже кармічний, дуже кармічний. двадцять п'ятий – це така була правда і така карма, а, і яку ми ще доживаємо буквально ще тиждень, ще не все закінчилося, я скажу вам так. Але ж після, е, березня двадцять шостого року ми будемо відчувати себе як, знаєте, якесь натхнення появиться, якась н-, не тільки яскра надії, а якийсь вже план, куди ми рухаємося. І також много, багато-багато змін добрих. Е, і наш душевний стан буде гораздо краще, ніж був у двадцять п'ятому році. Е, дуже дякую всім. Е, так, це дуже важливий був акт дії нашої спільної, жіночої. Все звершилося, все завершилося, ми все зробили. І дуже дякую всім, хто був, бо було достатньо жінок. Е, по відчуттям, мої відчуття завжди сконц-, завжди сконцентровані на тому, що я роблю. О, але ж люди писали, що їм було потужно, їм було чуттєво все те, що я робила, цей ритуал, це пуджа з Агніхотрою, наша молитва спільна на українській мові. То я думаю, що цей обряд, цей ритуал і це, ця молитва, а взагалі то, що ми об'єднали свої наміри в цей день, свої думки, це дуже важливо. І, безумовно, це велика кількість енергії, яка пішла на нашу країну, яка пішла на страну. Вона не може десь подітися, вона не може десь, е, сказати, що ну було та й було. Да? Е, все, що ми робимо словом, о, думкою, дією, це все нікуди не дівається. Це все, е, є енергетичний с-, е, слід в нашому просторі. Тому такі події, вони величезний слід дають І цими думками ми формируємо наше майбутнє. Тому я думаю, що ми до першого січня, січня ще відчуємо обратний зворотній зв'язок з Всесвітом за те, що ми робили двадцять першого грудня. А взагалі я хочу розпочати з того все ж таки, що зараз починається новий рік. І ось двадцять першого грудня почало зростати нове сонце, нове коло року. Так ось, любі мої, що я вам пропоную зробити, це то, що робили багато-багато років, століть наші, наші пращури, то, що вони робили кожен рік. І це було не пов'язано з Різдвом Христовим, це було пов'язано з Різдвом Нового Сонця. Вони програмували Всесвіт на Новий рік своїми побажаннями е, друг другу, е, своїми думками, своєю ворожбою, е, своїм наміром вплив, вплинути на долю і на реальність магич, магічними обрядами, чи молитвами, чи якось по-різному, по-іншому, хто як міг. Але все це робили протягом двох тижнів після е, зимового сонцестояння.
Сонцестояння.
Тому що і ви робіть те ж саме. Е, бажайте друг другу щастя, здоров'я, колядуйте, ворожіть. Е, як ви можете, е, формуйте нову реальність для себе і для країни взагалом. І це все збудеться обов'язково. Перші три місяці наступного року а, будуть складними. І вони якось будуть завершувати усі етапи, котрі почалися в двадцять п'ятому році. Це буде якось в січні завершиться одне, в лютому друге. І так до березня ми ще будемо а, проживати те, що не завершилось в двадцять п'ятому році. Січень буде місяцем напруженим, але, як завжди, буде і прикрі новини, і будуть дуже гарні новини. Гарні новини будуть в цьому, що все ж таки переговорний процес і все, що з ним пов'язано, буде рухатися, буде рухатися в напрямку завершення війни і в напрямку остаточного урегулювання всього і до підпису усіх бумаг та документів. Це все буде відбуватися протягом січня. Також на наших воїнів очікують дуже гарні операції, які вони зможуть зробити, і це буде щось дуже потужне, що вони зроблять. Може, це відбудеться десь до, до кінця грудня, а може на, на, на початку січня, але ж будуть дуже гарні новини з фронту. Також е, в січні ми будемо е, просити допомогу. І ця допомога, вона тут такий, така ситуація буде, буде знов пов'язана з зрадниками. Тобто або Україна буде просити якісь країни заблокувати якісь, якісь людей, які являються зрадниками, або повернути їх, або щось буде, якийсь процес пов'язаний з тим, щоб залучити тих зрадників до України знов. Також, що я бачу, ну, це е, укріплення союзів України з іншими е, нашими партнерами, які нас підтримують, і ці, може, будуть, будуть якісь нові підписи, або зустрічі, або такі обговорення, після яких е, щось е, відбувається вже реальне, крім е, розмов. Якісь е, уже реальні дії будуть е, в союзі, в содружестві з якимись країнами, партнерами. Е, то в цьому січень е, буде місяць такий ще в, е, як в стані очікування чогось.
Мгм.
Але ж протягом нього буде рух, рух в сторону миру, в сторону закінчення війни.